I see you, або осінь прийшла у мій сад. Так не впопад, так як я співаю не впопад. Як впав перший осінній листочок, в мене з'явилося бажання зробити осінній макіяж. Воно в мене з'явилося ще з попереднього відео, де ми збиралися в школу. Я тут його залишаю, можете переглянути. Але від того часу моє бажання не втілювалося, бо я зайнята жінка, я працюю професійним візажистом і плюс зараз запускаю своє онлайн-навчання, курси по самомакіяжу. Тому я от поки хотіла, поки гадала, всі б'юті-блогери вже випустили своє відео. Але не перемикаємося, тому що, як бачите, в мене тут трошки цікавіше, ніж усіх б'юті-блогерів. І ми з вами будемо все ж таки створювати осінній макіяж з розтушованою стрілкою. Якщо цікаво, поїхали! Макіяжок я запланувала яскравий. Головною зірочкою сьогодні буде Анастасія Beverly Hills Норвіна. Це одна з моїх топових палітр, які я люблю для яскравого макіяжу. Вона вже в мене давненько, але тут якраз ось ця гама теплих відтінків, незважаючи на яскраві, які там є, тому будемо її використовувати як основну. Але поки ми дійдемо до очей, треба нам затонувати наше личко і буду використовувати цих два тональних засоби. Це є Inglot HD, класна тональна основа якраз для професійного використання, можна брати в кейс. І також, ну, не кидайте в мене камінням. Це є колаген Gold. Вам скажу, що саме цей колаген, він є класним. Забудьте про підробки колагену або їхню версію в синій упаковці. Ці тональні основи дійсно мені не подобаються. Але якщо ви оберете Gold або версію з пептидами, ви отримаєте дуже класний тон, який легко лягає і супер натурально на шкірі, взагалі не обтяжує, не підкреслює якісь недоліки, не забивається в складочки. Я його люблю. Хоч зараз дуже багато хейту він збирає, але як робоча лошадка відпрацьовувати на моделях, зафарбовувати синяки, використовувати на декольте, окей, він класний, я його люблю дотепер. І навіть я людина з акне, я його використовую. Саме основне, добре змивайте тон. Використовуйте гідрофільну олію, пінки, масла, добре очищуйте не одним етапом шкіру і буде вам щастя. Кожен день людям з комедонами, чорними цятками, запаленнями, добре, я не буду його радити. Але якщо вам треба в кейс, універсальний тон або для змішування, так як я буду робити, можете брати.
Чому ні? Бюджетний, класний, на всі випадки життя. Про це я сказала буквально два слова. Тут у нас ціла дилема, історія, ну, але нічого, якраз я буду змішувати цих два тони, тому що Inglot HD мені буде защільний. Я не люблю таке щільне покриття, я люблю, коли трошечки є живості у нас на личку, тому я їх буду двох змішувати і тонуватися. Я вже витиснула два тони собі на ручку. Рука – це наша найкраща палітра. І деколи найкращі кісточки – це є наші пальці. Перевірено роками і досвідом. Ну, тільки не якщо ви професійний візажист і працюєте з клієнтами. І маю ось таку шпатулечку, якою буду зараз це змішувати. Ну, <laughs> можна було пальцем, але хочу все ж таки акуратно зробити, щоб зараз не заляпати все навколо. Зараз буду діставати свій б'юті блендер або спонж для макіяжу з такої цікавої упаковочки Smurn. Це дуже класний варіант зберігання вашого спонжу, якщо ви кудись берете його з собою. Коли він вдома, він в мене стоїть в спеціально відведеному місці, але якщо ви, наприклад, їдете десь в подорож і вам треба свій спонжик упакувати, щоб він не доторкався до іншої косметики, і бачите, тут ще є ось такі дирочки, якщо ви навіть його мокрого поставите сюди, він буде дихати, спонж буде дихати. Ну, ви зрозуміли. Ось таке покриття у мене вийшло. Дуже люблю міксувати. І тоді в мене виходить найкращий варіант на вечірній макіяж. Тобто на денний макіяж я люблю тільки BBCC крема. Тепер час для консилеру. Нанесу зовсім трішки консилеру на центральну частину, під очі. У мене сьогодні Maybelline Super Stay. Консилер непоганий, але, якщо чесно, я б його не радила, бо є кращі. Є кращі, але якщо вам дуже треба консилер, який буде дійсно добре триматися, косметичку, який буде недорого коштувати, і вам надоїв Maybelline Fit Me, вони дуже схожі, до речі, можете собі придбати ось цей. Ну так, непоганий, але це не є такою best рекомендацією від мене, просто вже користуюсь, щоб його докористувати. Все, час цю красу розташовувати. Не спішу ще закріплювати обличчя пудрою, адже в нас будуть кремові продукти для обличчя, які я дуже зараз полюбила, а саме це кремові рум'яна від Inglot. Ось такі рум'яна, які я використовую практично кожного дня, дуже їх обожнюю, і саме в них відтінок такий персиковий, злегка, злегка з рожевинкою. Ідеально те, що б хотілося на осінній макіяж. Багато часу в мене займає розстановка світла, постановка якихось деталів. Але знаєте, що найбільше сьогодні часу в мене зайняло? Це Знайти дзеркальце, в яке я буду фарбуватися. Я вже не дочекаюсь, коли приїде моє класне, оригінальне дзеркало, яке я замовила. Я вам його презентую. Воно ще під колір мого YouTube каналу, тому як тільки воно прийде, я вже буду в нього фарбуватися. А поки що у нас ось такий імпровізований варіант. Трішки вас приблизила, щоб ви просто побачили цей неймовірний відтінок від рум'ян Inglot. Вони закінчаться, закінчиться моє життя. Я реально їх обожнюю. І обожнюю, що можна їх просто отак злегка розташувати пальчиком, і вони дуже гарно входять в шкіру. Не лишають ніяких плям, не схоплюються швидко, ними дуже-дуже приємно працювати. Трішки розставлю акцентів, тому що рум'ян багато не буває. Ну, це моя така думка. І, звичайно, що буду розташовувати не тільки пальчиком, а ще буду допомагати собі кісточкою. Адже просто пальцями буде дуже довго. Написати взагалі, як ви полюбляєте робити свій повсякденний макіяж чи вечірній макіяж. От вам подобається більше кісточкою працювати, спонжем чи, можливо, дійсно пальчиками. Бо я на цей рахунок, поки викладаю курси, от я працюю з різними дівчатами, кожен каже по-різному. Хтось фанат пензлів, хтось фанат спонжів. Якщо я говорю про макіяж для себе, тобто якщо ви працюєте, то, звичайно, що у вас варіантів немає, крім пензлів і крім спонжика. Під осінній макіяж мені дуже пасує по вайбу латте мейкап, але я вже його зробила на своєму тіктоці. Можете перейти за активним посиланням в описі відео, або я десь тут залишу, щоб ви могли перейти і переглядати там оригінальний контент. Тобто контент тут, в Тіктоці, Інстаграмі в мене дуже відрізняється. Я б вам радила бути підписані на всі мої платформи. Якщо я забрала волосся легесенько за вушко, то це означає, що час для бронзера. Не яскраво виражені скули, але я й буду підкреслювати. І саме мені подобається в цьому варіанті макіяжу стік від Kiko у відтіночку 201, тому що він має в собі таку теплинку, якраз те, що буде ідеально пасувати до осіннього макіяжу. Я трішки вже підбронзувалася, і мені дуже подобається засяючий ефект шкіри, ось ці кремові продукти, я це просто обожнюю. Але мені написали, до речі, в коментарях моїх YouTube Shorts, що коли закінчиться мода на це сало.
А я відповіла, що як україночка може не любити сало? Де таке світ бачив, скажіть, будь ласка. Тому сало і я любов forever. Але так як я сиджу під штучним світлом, мені трошки жарко. І я розумію, якщо це все не закріпиться, ну тоді отак тільки пальцем поведу і все стягнеться, бо в мене жирний тип шкіри. Пощастило. І тому я змушена трішки, всього трішки закріпити пудрою. Буду використовувати прозору пресовану пудру на все обличчя. Будь ласка, чи ви буваєте у Єві? Бо я у Єву стараюся лишній раз не заходити, щоб зберегти свої гроші. Але останнім разом я у Єву попала купити всього, що, знаєте, там, зубну пасту. А натрапила на ось такий прекрасний продукт від Essence. Мені сподобався дуже відтіночок 01. Здається, він буде ідеальним для блондинок. Саме ним зараз я гарненько прочешу брови і відразу вони зафіксуються. Взагалі такі кольорові гелі для брів, тобто гелі, які не прозорі, а мають відтінок, це мій улюблений продукт як для себе, так і в роботі з клієнтами. Зараз трішки токсичні стосунки з бровами. Я їх не можу нафарбувати так, щоб вони мені подобались. Хоча раніше в мене ніколи з цим проблем не було. Ну, поки що ось така ситуація. Будемо закінчувати обличчя. Хочу додати хайлайтера і, знаєте, такого теплого, найтеплішого, ніж відтінку шампань, щоб це був все ж таки на 100% осінній вайб. І, можливо, трошечки більше додати бронзеру сухого і таких персикових рум'ян. Ідеальним хайлайтером під цю історію буде хайлайтер від Ofra. Відтінок прекрасний. Це Rodeo Drive. Просто на нього гляньте і скажіть, що це не ідеальний осінній match. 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 Правильно, match. Бо match це є, ну ви зрозуміли, так? Офра – це для мене асоціація трішки 2016, коли Nikkie Tutorials дуже радила ці хайлайтери. Ну, у мене в 2016-му не було коштів на професійну косметику, і я тоді була самоучка, я тільки мріяла про це. І взагалі, давайте згадаємо еру 2016 макіяжів. От подивіться, які вони були. Тоді на свій макіяж можна було витратити по 2-3 години і ні про що не жаліти. Ці такі об'ємні вії, такі товсті тушовки, насичені кольори. А брови, от брови 2016, знаєте? Може, я не просто так сьогодні про це згадала. Брови мене надихнули.
Може би то дійсно зробити таке відео, згадати, поностальгувати за ерою макіяжу у ті роки і зробити канонічний мейк. Як вам така пропозиція? Чекаю від вас підтвердження в коментарі. І поки ви пишете коментар, можете залишити лайк під цим відео, підписатися, якщо ви не підписані, та включити дзвіночок. Стараюся кожного разу заливати сюди цікавий контент, як і влоги, так і відео на тему макіяжів, тому вам точно не буде сумно. Нарешті ми дійшли до цього моменту, коли будемо створювати макіяж очей палітрою від Анастасія Beverly Hills Norvina. Але коли я зроблю макіяж очей, не перемикайтеся, тому що в кінці вас чекає ідеальний нюд олівчик для губ за 19 гривень. Якщо ви хочете бюджетний нюд для губ, ви не думайте, що тільки от Анастасію я вам показую. У мене ще дуже багато бюджетних продуктів, які би могла вам порадити, тому зіркою може стане навіть сьогодні не Анастасія, а якийсь класний олівець для губ з Єви. Покажу вам кольорову гаму. Як бачите, теплі відтінки переважають, але все одно тут є яскраві акценти. Можливо, якийсь один з них я використаю у сьогоднішньому макіяжі. У більшості, звичайно ж, це будуть такі коричневі, насичені кольори. В планах використовувати відтінок 406 коричневий каял, 401 чорний каял і, можливо, це не факт, можливо, десь мені вдасться додати як акцент відтіночок 406, такий гелевий олівець, але вже оранжевого яскравого кольору. Боже, люди добрі, я просто чуть не забула найосновніше. Осінь – це для мене, знаєте, такий відголосок літа, і мені хочеться додати сюди ластовиння. Знаєте, ніби от влітку я засмагала все літо, ластовиння вийшло, і саме в осінньому періоді воно ще в мене трошки є. Добре, що я згадала, що я хочу це зробити, бо якщо б я зробила макіяж очей, відповідно, я хочу спробувати розпилити на обличчя від спрею, це попало на мій макіяж. А якщо ви хочете зберегти свій макіяж, але зробити ластовиння таким методом, який я зараз вам покажу, то краще робіть це до макіяжу очей і до макіяжу губ. В роботу йде спрей L'Oreal для волосся, але будемо його ми наносити на обличчя. Так, прикриваю ще частину. Так, я не знаю, я його не наносила вже дуже давно, <laughs> я переживаю, але надіюсь, що все буде окей. І розпилюємо.
Я не знаю, чи вам видно на камеру, але мені видно ось ці бризги спрею на очах. Мені не хочеться, щоб їх було видно в макіяжі, тому я беру кісточку з консилером і гарненько це все підчищаю. Нарешті прийшов час для олівчика і такий варіант, ні, його краще всього підточити, щоб у вас був гострий олівець, яким ви зможете витягнути гострі стрілки. Як стрілочка буде в мене розташована, я буду її розташовувати собі ось таким маленьким пензликом від Коді. У мене настрої зараз дуже на креативні макіяжі, тому я хочу додати креативний елемент в цьому мейку. Також наберу на кісточку гелевий олівчик, ось так, і проведу невеличку лінію з внутрішньої частини ока. Тушовка коричневого вже на місці, і зараз по тому ж самому принципу я буду додавати оранжевий відтінок, тільки буду накладати його не на саму готову стрілку, а трішки вище. Те ж саме буду робити ось тут. На одній розташовці я не зупиняюся, як бачите, оранжевий відтінок олівчика я продовжила більше до внутрішньої частини ока. На цьому моменті я зупиняюся і зараз буду додавати основний акцент, це є чорний каял. Я буду його наносити максимально близько біля лінії росту вій, зовсім трішки, щоб додати контрастності нашому макіяжу. Фух, найважчий етап позаду. Тепер ми приступаємо до палітри, і я постараюся злегка продублювати відтінки олівців тінями. І палітрі мені дуже класно підійдуть якраз ось ці оранжеві кольори та ось такі бордово-коричневі. Буду рухатися через світліший відтіночок до темнішого, тому починаю з відтінку А2, який буду наносити буквально на те ж саме місце, де в мене оранжевий гелевий олівець. Оранжевий в мене є, зараз буду використовувати відтіночок Е2, ось тут він на нижньому ряді, ось Е2, і буду продубльовувати стрілочку. Ось що в мене вийшло. Дуже хотілося мені додати якесь золото з цієї палітри на подвижну повіку. Але мені захотілося додати якоїсь зеленинки. Тут є зелений відтінок, але він надто темний. А я виберу зелений спаркл з іншого бренду. А от золото, найсвітліший відтіночок С1 з палітри, я додам на внутрішній кутик ока.
Виглядає ну дуже-дуже яскраво, але я насправді так і хотіла. Вже мені здається, що, напевно, треба буде робити якийсь легкий осінній макіяж, легкий варіант, не такий яскравий. Ну, якщо в мене все ж таки буде час, якщо він з'явиться, подумаю, можливо, втілю. Залишається мені наклеїти вії і будуть в нас губи за 19 гривень. Та й не хочеться яскравих губ, тому буде скарб. Дійсно, перед вами скарб. Це олівець за 19 гривень з Єви LCF. Взагалі, я дуже люблю гелеві олівці від Ламель і від Glambee, але замітила, що на кожен день вони мені вже занадто стійкі, занадто яскраві. Я почала шукати нюд в восковій текстурі. Чесно, я навіть не думала, що за таку ціну я знайду такий офігенний відтінок. І він стійкий, але не такий обтяжливий і не такий пігментований, як гелеві олівці. Коли я перший раз глянула от на цю упаковку, я думала, він буде такий теплий. Щось ближче до грифеля, то бачите, всередині він виглядав досить ніжно. Ну що ж, давайте розкриємо цю інтригу і нанесемо олівчик на губи. Зазвичай я просто обожнюю наносити якісь блиски додатково чи помаду на губ, але зараз мені подобається цей так відтінок, що я не хочу робити зовсім нічого. Ну що ж, мої дорогі, ось такий осінній макіяж вийшов. Можете його повторити та викласти свій результат в якихось соціальних мережах, чи ТікТок, чи Instagram, і позначити мене. Я зможу оцінити ваші старання, мені буде дуже приємно. Також не забувайте підтримувати благодійні організації та надсилати донати. І ще, будь ласка, підтримуйте мій канал підпискою та пальчиком вверх, тому що це допомагає розвивати україномовний YouTube. Всім па-па!